Слава Богу, брати і сестри. Я не знаю, як вам, мені сподобалось слово, яке говорили сьогодні брати, яким Бог дав щось, надихнув, ми так віримо і ми так говоримо, для того, щоб можна було передати для кожного із нас, хто є присутній сьогодні тут, на цьому місці. Брати-проповідники зі мною погодяться, що інколи є тексти у Слові Божому, до яких ми любимо повертатися. Те, що я буду говорити зараз, приблизно 10 років тому деякі думки я озвучував, і мені буде приємно, якщо хтось згадає. А якщо й не згадає, ну 10 років ми забуваємо, правда ж? І поділитися деякими думками із Божого Слова, подякувати Бога і попросити Його благословіння на наше майбутнє, на продовження нашого життя. Отже, читаємо Слово Боже, книга пророка Єремії, 18 розділ, такі слова. Оце слово 18, 1 і далі. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Встань, зійди додому гончара, і там почуєш мої слова». І зійшов я додому гончара, аж ось він робить працю на кружалі, на крузі. Да? І в руках гончара попсулась посудина, яку він із глини робив, і він зробив з неї іншу посудину, як сподобалося гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь. Бо ось як глина в руках гончара, так в руці моїй, доме Ізраїля, і ви. Отже, брати і сестри, історія пророка Єремії, з яким, нагадував хтось з братів, сьогодні мав справу Господь і сказав ще: ти ще й не народився, ще й твоїх батьків не було. І дідуся, і бабусі, і пра-пра не було нікого, але я вибрав тебе, я поставив тебе пророком для народів. Так ось, Єремія жив в час надзвичайно трагічний, надзвичайно драматичний, і він, як пророк Божий, змушений був бути чутливим до Божого голосу, а ситуація, в якій був народ ізраїльський в той час, була схожа на ситуацію в Україні. Війна, язичницькі царі нападають, проблема, а ти, пророк Божий, маєш говорити інакше. Не так, як всі, не так, як політики, не так, як влада, ти маєш говорити так, як я тобі скажу. Прочитайте, будь ласка, книгу пророка Єремії, ви знайдете дуже і дуже багато таких паралелей із нашими сьогоднішніми днями. Але текст, який я зачитав, говорить про наступне. Єремія Він почув цей голос. Піди додому гончара, ремісник, майстер, який робить глечики і різний інший посуд із глини. І там я тобі скажу, там ти отримаєш откровення. Інколи виявляється, брати і сестри, Дух Святий може відкрити нам не в такому велелюдному зібранні, не там, де благодать, де гарно хор співає, а десь там, зовсім збоку, зовсім в стороні, там, де ніхто й не молиться, ти раптом можеш отримати Боже відкриття, Боже бачення ситуації. Так ось Єремія прийшов і дивиться, як працює цей майстер на своєму крузі, на своєму кружалі. Бог мовчить, поки що все тихо. Майстер впевненим рухом обертає цей круг, формує пальцями посудину, і раптом щось сталося. Раптом ось цей м'який кусок глини розвалився під рукою майстра і каже, і тут було слово Господнє до Єремії. В той момент, коли ось ця глина набула зовсім не того, що хотів гончар, Бог каже, дивись, Єремія, а цей зім'яв майстер ту глину і з неї формує нову посудину. Нову посудину формує, і тут візуально ти бачиш і слухом чуєш. Єремія, як глина в руках того майстра, то й ви такі, українці, дома Ізраїлів, ви такі, я щось можу робити з вами, як майстер робить із глиною. Брати і сестри, я хотів би запросити нас в нашому розумі, в наших думках зайти в дім нашого небесного майстра, нашого небесного гончаря, нашого небесного архітектора, який творить. І його твори ви можете бачити кожен ранок. Коли вийдете вранці на поріг і почуєте щебіт пташок, і підсніжники розцвіли вже, і примулки. Він малює неперевершені картини, шедеври. Вранці, в обід і ввечері, і кожен день, де б ти не був. В його руках шматок глини став найвищим, найдосконалішим творінням. Створили руки Божі першу людину, і вдихнув він подих життя, і стала людина душею живою. Отже, декілька слів, які я хотів би, брати і сестри, зауважити, що означає бути на Божому крузі, що означає стати на круг нашого небесного гончара, який продовжує, до речі, свою працю, який продовжує свої задуми, свої наміри аж до цього часу.
Я колись, можливо, нагадував, в Опішні <clears throat> не пожалів 15 гривень, і це столиця гончарська України, і майстер посадив мене за той круг, і сам став за мною, взяв мої руки, а в нього такі брудні руки, липкі в глині, взяв мої руки і каже: дивись, отак треба, отут треба отак притискувати, отут так. І буквально це пройшло, можливо, якась хвилинка, і невеличка тарілочка вже була в моїх руках, отак з глини формується. Бути на Божому крузі, мої дорогі, це означає бути в досяжності Божих рук. Бог має досягнути до тебе. Правда, буває так, що ми дуже далеко. Ми стаємо іншими, і ми говоримо, я чув людину, яка каже, знаєш, я от 40 днів у пості. Ну, іншими словами кажучи, не підходь до мене, бо я святий для тебе. Так десь є, згадується у Божому Слові. Маєш бути в зоні досяжності Божої руки, там, де Він може взяти тебе і формувати. Це нормально, брати і сестри, бути в Божих руках. Це нормально бути в Божих руках. Читаємо в книзі Йова, сказано у 12 розділі, намети у грабіжників спокійні, передаю своїми словами, і доми їхні спокійні, і вони ведуть себе так, ніби Бога провадять своєю рукою. Синодальний переклад говорить, ніби Бога носять на своїх руках. Вони так себе ведуть, така їхня поведінка. Бога носять на своїх руках. Так ось, це ненормально. Це гріх. А нормально бути в Божих руках, коли Він бере в свої руки і звершує щось. Я говорю зараз, що означає бути на Божому крузі. Палиця Мойсея, яка була в руці, розділила Червоне море. Не тому, що в руках Мойсея палиця, а тому, що Мойсей в руках Божих. І перемога для Самсона не тому, що челюсть віслюка в його руках дужих, а тому, що Самсон в Божих руках. І ще багато інших можна приводити ілюстрацій. Коли ти в руках Божих, коли ти в досяжності Божої десниці, Він може робити щось особливе через твоє життя. Бути на Божому крузі, помимо того, що ти в досяжності Божих рук, маємо бути готові до змін, брати і сестри. Маємо бути готові мінятися. Ми не звикли, нам складно. Ми погано до змін ставимося. Часто доводиться бувати багато в дорогах і переїжджаєш, і десь ніч застає не так, як звично. Некомфортно, тому що ти звик до інакшого. Ти звик ось там і ось там, ти звик ось так і ось так, а тут, у цій ситуації, зовсім інакше.
Бути в Божих руках, я повторююсь, брати і сестри, будьмо готові до того, що ми будемо змінюватись не так, як мені любимому хочеться, а так, як захотілося гончареві. Як майстрові захотілося, який взяв цю посудину і зробив з неї нову посудину, як захотілося гончареві. Ми не любимо змін, але я хочу сказати, якщо ти на Божому крузі, то він продовжує свою працю, він продовжує те, що він задумав і запланував у своєму намірі. І якщо ти хочеш його волю виконати, маєш бути готовим до змін, маєш погодитись. Три ілюстрації, брати і сестри, коли Бог ставить на свій круг людину, коли Бог ставить на свій круг гончарський цілий народ, і коли Бог ставить на свій круг свою улюблену невісту, церкву. Отже, найперше, Бог ставить на свій круг людину, як я вже сказав, що Він продовжує служіння, продовжує працю, продовжує роботу над кожним із нас. І інколи людина, навіть не підозрюючи, абсолютно не розуміючи, що відбувається, вона опиняється в руках небесного гончаря. І він починає звершувати над нею свою працю. До речі, інколи він нас не питає, коли ставить на свій круг. Він починає повертати і навіть не радиться з нами. Ілюстрація, пам'ятаєте, відома біблійна історія про людину на ім'я Йов. Людина у повному благополуччі, людина мудра, людина, слово якої мали вагу. Не просто слово дав, слово забрав. А він каже, коли я говорив, то інші перст на уста клали. Слово вагоме, слово авторитетне. Людина, батько 10 дітей. Жінка любить, в очі заглядає: Йовчик, ти наймудріший, ти найкращий. Сім'я, ідилія, все нормально, повага. Але приходить момент, він не знав, брати і сестри, він не знав, що він вже стоїть на крузі, і цей круг починає уже обертатись. Небесний гончар поставив на свій круг, але перше, ніж поставив, в небі відбулась розмова. Перше, ніж почали відбуватися трагічні події, непередбачувані події, події, які привнесли радикальні зміни в життя Йова, в небі відбулась розмова. Запам'ятай, якщо ти сьогодні відчуваєш щось не так, Ти відчуваєш, Господи, я не очікував такого повороту подій, я не очікував такого повороту долі моєї. Я не думав, Господи. Пам'ятай, що перед цим була розмова. Господь знає задум, який Він має про тебе. І уявіть собі ось цей круг, на якому Йов повертається і повертається швидше і швидше. І в один день не стає нічого, багатства, не стає худоби. До речі, 11 тисяч дрібної і крупної худоби було у цього праведного мужа. Більше того, прибігає вісник і заявляє: Йов, твої 10 дітей там зібралися в наметі одного з твоїх синів чи доньок, і вітер прийшов з пустелі і впав, і вже їх немає. Немає нічого, але круг повертається далі. Бог запустив свій круг, який не зможе зупинити абсолютно ніхто, ніякі обставини. Він буде вести до останку, він буде вести до свого логічного завершення. І ось ситуація, брати і сестри, <clears throat> коли раптом, глянувши на свої руки, Йов помічає, що вони вкриті проказою. Не залишається нічого. Семеро друзів прийшли і дивляться, як повертає круг ось цього праведника, і їм не було що сказати. До речі, поки мовчали, то були розумні. Бо коли почали говорити, то пізніше Бог сказав: ви неправильно судили про мене, ви не так, як мій раб Йов. Зрештою решт, брати і сестри, цей круг настільки потужно повертався, що в цієї людини не лишилося нічого, окрім шматка черепиці, каменя в його руках, якою він шкріб своє тіло, прокажене, яке віддавалося зудом. Не лишилося нічого. І навіть та, яка казала, я так думаю, говорила, як кожна нормальна жінка, ти найкращий, Йов, то тепер сказала: знаєш що? Ти як дихнеш, то мені огидно, мені твій подих уже неприємний. Скажи щось про Бога недобре і помри. Брати і сестри, Бог провадить свій круг і своє коло далі і далі і далі. Він формує щось особливе, і в цих стражданнях формує те, що було не під силу людини. Він відкидає зайве. Одного архітектора запитали, відомого, можливо, це Мікеланджело, який створив прекрасну скульптуру, по-моєму, Давида, а можливо, Мойсея, одного з цих двох особистостей, і сказали, як вам вдалося створити такий шедевр досконалий? Як?
А він скромно сказав: я просто взяв камінь і від нього повідкидав все зайве. Бог, коли ставить нас, брати і сестри, на свій небесний круг, відкидає зайве для того, щоб ти став тим оригінальним і неповторним шедевром у його руках. Він відкидає, а це буває боляче, а це буває дуже складно. Але він робить не так, як я хочу, а так, як гончареві захотілося зробити. Друге, час наш швиденько біжить. Бог ставить інколи не просто людину, <clears throat> Він ставить цілий народ на свій круг і починає повертати. Починає повертати і формувати щось. Пам'ятаєте, в Єгипті народ, сотні тисяч, мільйони навіть, людей, які прийшли невеличким табором, розмножилися, Бог починає творити із рабів націю. Бог починає творити із тих, які на даремному хлібі і на даремній цибульці, починає творити нову націю і з їхнього серця хоче видалити рабство, створити їх новим народом. Ставить цілу країну на свій круг і починає її повертати. Повертав дуже довго. 40 років. Ходили по колу, ходили по колу 40 років, до тих пір, поки не відсіялося, не залишилося, не впало кістьми в пустині те, що було Богу не до вподоби. Той, хто ремствував, той, хто казав, а як, а що, Мойсей, там було краще. Там в гріховному світі було краще, інколи нашіптує лукавий. Та ти мав там і одно, і друге, і третє, а тут ота манна, яка вже остогідла. Мойсей, там було краще. Чекали, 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 і апостоли, хтось згадував сьогодні із братів, вони сказали: Господи, може, то сьогодні ти відновлюєш царство? Може, то сьогодні те, що втрачено було більше 2500 років назад, тільки в 48-му році відродилося і стало державою, яку називають сьогодні держава Ізраїль. Бог повертає свій круг. До речі, Бог, я так вірю, брати і сестри, можете засудити, можете не погоджуватись, що Бог нашу країну поставив на свій гончарський круг і щось ліпить. Я не знаю, що він ліпить з наших північних сусідів, але з нас точно ліпить щось. І не те, що ми хотіли, і не те, що планували політики. Він ліпить свою посудину. І уформувавши її, почавши ще, пам'ятаєте, понад 1000 років тому, коли зайшли, може, більше під силою, аніж щирої віри люди в Дніпро і прийняли християнство. Не Христа, бо до Христа там ще було далеко. Християнство як релігію, як традицію. Але пізніше Бог робить свої зміни. І далі, і далі. Я говорю за наш час, брати і сестри. Я колись думав, що я щаслива людина, мені вдасться прожити життя і не бачити ніякого лихоліття з того, що я чув, як дідусь розказував, чи батько про Другу світову. Але ми, виявляється, зачерпнули також. Кажу, не повним келихом, але зачерпнули і побачили, і три революції пережили, і початок війни, і широкомасштабну зараз переживаємо. Я веду ось до чого, брати і сестри. Бог поставив на свій круг, не тому, що якийсь президент сказав «Україна не Росія», даруйте. Він на своєму крузі починає формувати щось. Я не знаю, повторюю ще раз, якою буде ось ця посудина, може розвалиться в руках гончаря, але може стане зразком для інших, я не знаю. Він знає, він робить так, як йому захотілося, так, як він поклав у своєму плані. Я закінчую, брати і сестри, наш небесний гончар інколи ставить на свій круг свою улюблену, свою церкву. Я не маю на увазі зараз нашу Луцьку церкву, яка є частинкою Всесвітньої церкви або тіла Христового. Але перед тим Бог-Творець поставив на цей круг свого Сина. Той, хто був за славою рівний Богові. І почався оберт Божого круга. І народився Спаситель. Бог з'явився в тілі. Нечувано і непередбачено, як може бути. То люди стараються богами стати, а тут Бог з'явився у тілі. А потім ось цю посудину Бог помістив, як сьогодні край наш, у горнило війни, а там горнило страждань, ось цю розпечену піч, де формувався Ісус Христос як хліб життя для цілого світу. І заявив одного разу ще перед своїми страданнями: «Я збудую мою церкву, а ворота пекельні її не здолають. Я збудую свою церкву». Інколи він ставить, брати і сестри, на свій круг те, що найближче йому, те, що найдорожче. І та, яка народжена в день П'ятидесятниці, і одразу була поміщена в полум'я Святого Духа, одразу була сформована, щоб рухатися далі, брати і сестри, щоб проголошувати ідею Ісуса Христа, Його вчення і Його намір. Вона була обпалена зсередини і ззовні і стала міцною і непохитною, стала єдиною тою, яка може виконати Його волю і Його намір. Бували часи відступництва, бували часи спокус. Був час, коли Його церква стала навіть не організацією, стала середовищем де думали тільки про гроші, думали тільки, як вдовольнити свої власні потреби. Читайте історію християнства 14 століття, 15, 16 або ще навіть раніше, 13 століття, коли церква не стала церквою. І тому Бог знову знаходив людей із того ж середовища церкви, ставив їх на свій круг і починав формувати інших людей, яких сьогодні називають реформаторами, які вирішили намір і ідею Божу знову воскресити. Брати і сестри, ви знаєте історію нашу недавню. Ви знаєте історію тоталітарної, я інколи кажу, бульдозерної, атеїстичної системи, коли руйнувалися храми, коли руйнувалася віра в Бога, і будь-яка ідея, і будь-яка згадка про Бога викорінилася безпощадно. Але церква Господня залишалася, хоча в окопах була, хоча не в наступі була. І як тільки впала залізна завіса, піднялися раптом, знову знайшлися люди, які почали рухатися далі і далі вперед. Тому що не може, брати і сестри, ворота пекельні, які б вони не були, не можуть здолати ту, яка загартована у вогні Святого Духа. І я хотів би, щоб ми сьогодні це зрозуміли. На нашу долю, брати і сестри, випав жереб. Я не знаю, можливо, ми живемо в час, коли завершується історія. Можливо, ми живемо в час, коли Бог хоче ставити крапку на історії землі і почнеться вічне, я не знаю. Але хай Його благодать і Його Дух Владичественний допоможе нам бути людьми, які в досяжності Його рук, бути людьми, які змін не бояться, які в руках небесного гончара не бояться мінятися і приймати нові виклики, і приймати нове бачення те, для чого, можливо, сьогодні церква Його і наша, в тому числі церква Луцька, існує на землі. Хай благословить Господь, брати і сестри, завжди бути в досяжності Його рук, завжди бути готовими до змін, бути людьми, які дивляться на все, що відбувається, не своїми власними очима, не на основі новин чи ще чогось, а дивитися поглядом Божим. Господи, а що Ти хотів у цій ситуації сказати, що Ти хотів цієї ситуації в домі гончара показати для мене? Хай благодать Господня зробить, брати і сестри, у нашому серці більше того, що я міг сказати у своїй проповіді.